Роксолана Карчак взяла участь у виступі для дітей із синдромом Дауна.
Мені дуже подобаються дітки, вони добрі, щирі, милі і вони не розуміють всього негативу в житті. Напевно, через те, що вони такі, їх можуть не сприймати в світі, але вони добиваються, якщо їх розвивати або допомагати їм в житті.
Діти із синдромом Дауна дуже добрі та зовсім не агресивні, розповідає психолог дитячого будинку Мар'яна Савчин.
Доволі е, такий тривалий час.
З цими дітьми, каже, варто бути такими ж відкритими.
А з дітками е, кожен працівник закладу ми стараємося. У нас є команда створена. Е, це є, в ту команду входять різні корекційні педагоги, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог, соціальний педагог, практичний психолог, е, реабілітолог. І для тих діток складена індивідуальна програма, в яку входять різновид корекційних занять. І за, таки, за такою програмою кожен день працюють наші спеціалісти. Зміст цих занять складені різновид дидактичних вправ, різновид різних терапій, це є казкотерапія, піскотерапія, музикотерапія, зоотерапія, в якій дітки активно беруть участь і, ну, і, будемо казати, такого роду розвиваються.
Навіть їздять на змагання.
Реабілітолог закладу Наталія Кучер говорить, що невід'ємною частиною розвитку таких дітей є фізична активність.
Ну і не забуваємо, синдромом Дауна вони можуть досягти суттєвих.
Жінка працює із дітками від трьох років.
Моя робота націлена на фізичний розвиток таких дітей, оскільки в дітей з синдромом Дауна спостерігається гіпотонус м'язів. Тому ми використовуємо різні ігри, вправи, лікувальну фізкультуру, також інші допоміжні такі методи. Ми дуже активно використовуємо ходьбу, ходьбу по сходах, біг, подолання перешкод, вправи на дошці Бельгоу для того, щоб тренувати рівновагу таких дітей. Також використовуємо різні види масажу для того, щоб покращити їх сенсорні відчуття.
Для розвитку дітей із синдромом Дауна добре займатися плаванням, каже інструктор Інна Лагута. Поки що займається з однією дитиною.
Артемійко до мене попав минулого року. Ми буквально попробували з ним пару занять. Можливо, ще він був трошечки замаленький, можливо, я ще була не дуже готова. Цього року ми знову спрактикували такі заняття з плавання. На даний момент він у мене займається другий місяць, по два-три заняття щотижня. Найперше треба дихання з водичкою, з м'ячиками ми вчимося, ми одночасно і кольори вивчаємо, і рахуємо, і стараємося розвивати і ножки, і ручки, і дихальну систему.
Організатор заходу для дітей із синдромом Дауна Ольга Ільків сама є мамою дитини сонця. Розповідає, що таке свято у Долині започаткували вперше, а надалі хочуть закликати батьків долучати дітей до розвитку та спілкуватися з такими ж малюками.
Почали ми це робити з флешмобу. Зробили найперше флешмоб, розповсюджували шкарпетки, календарики, магнітики. І по ходу цього виникло питання, що в нашому місті можна створити організацію. Організацію «Долина Сонячні промінчики». Коли моя дитина йшла тільки в садочок, це було рік тому, моя дитина не йшла навіть по сходах, по сходах догори чи вниз. На сьогоднішній день це моя дитина була в центрі всієї уваги, він, він дуже комунікабельний, дуже гарно відзивається, він почав говорити.
Ольга Клим, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати.